Усім доброго, мирного дня, дівчата, хлопці. Запрошую вас на коліжаночку кави. Ми з вами поговоримо про нове СП. Я вам казала, що буду вступати в СП Оксаночки Левчук. СП називається «Готуємось до весни». І так як я різностороння людина, у мене багато захоплень, вам відкрию одну з них. Но спочатку про в'язання. В цьому СП можна дов'язувати недов'язи, можна починати нову роботу. Я не вважаю цю роботу недов'язом, не рахую, тому що я її тільки почала в'язати. Це ось такий дуже мені прикольний, подобається сіренька така кофтинка. Тут є, дівчата, я вже додавала в спільноті схеми дві, подивіться, якщо ви хочете зв'язати таку, перейдіть в мою спільноту, добавте собі цю схему, в'яжіть, що не розумієте, запитуйте, я вам допоможу. Так, буду в'язати цю сіреньку кофтинку. СП в нас, воно почалося з 7 лютого і буде, якщо я правильно розумію, і буде, пам'ятаю, і буде тривати до кінця квітня місяця. Я думаю, що я встигну все зв'язати, що я хочу, ну, буду старатися. Це моя перша така робота, яку я заявляю, що я її хочу закінчити. І вам показати. Друга робота – це ось така кофтинка. Так, в сіренькій пряжа тут іде оця перша сіра пряжа, я вже вам все розкажу. Alize Lana Gold 800 в дві ниточки. І колір тут 21, склад 51 акрил, 49 шерсть, на 100 грам 800 метрів. Так, це моя одна ниточка. Друга ниточка, оця сіренька. Це йде 100% вовна, але вона тут 90 вовни чи 80 вовни, а 20 кашеміра, я вже не пам'ятаю. Мені кажеться, що 90% вовни, а 10 кашеміра. Він косить, то я додала цю, і воно тепер не косить. Спицями там в'яжу 4,5. Все вам про ту розказала. Тепер до цієї краси. Це така, ну, не знаю, така м'ягусінька, ну прямо котенятко. І я В'яжу її тут на четвірки, тут вроді менші спиці, де тут написано. Це китайські спиці номер 4. Дівчатка, ці спиці, боже, ну наскільки вони мені подобаються, я не знаю. Так, вони китайські, ну мені дуже на них подобається в'язати, не одну річ зв'язала досить швидко. Про цю пряжу вже вам розказувала, повторюю ще раз, це йде 24% бавовни, 76% віскоза. Мені там дівчата писали, що віскоза це з деревини робиться. Але хочу вам сказати, в мене була практика, так як я по другій спеціальності викладач, там можу викладати швейну справу в училищах, інститутах. І ми розбирали волокно віскози. То хочу що сказати, що віскоза не тільки виробляється з деревини, а є ще віскоза, яка виробляється повністю з ненатурального волокна. Тому хто його знає, яка тут віскоза? Можливо, вона із деревини, то воно буде натуральне, а можливо, вона і синтетична повністю. Ну, про віскозу я вам чисто зроблю відео, ми це все розберемо. У мене навіть була по ній презентація, ми з дітками там тоді на лекції я читала, розбирали ці всі волокна. Якщо вам буде цікаво, розкажу. Так, і тут, я не знаю, тут не написаний метраж, але я так думаю, що ну, 450, можливо 350, я не знаю, чесно вам скажу. Буду дов'язувати цю кофтиночку. Так, що ви думаєте, що я ще буду робити в цьому СП? В цьому СП я от зараз вам зніму і йду бігом. Вже всі посіяли. Наташа не посіяла ще нічого, бо я дуже захворіла, ніяк не можу виздоровіти. І бачите, в мене ще до сих пір голос, тому знімаю пізніше це відео. Так, показую, що я буду сьогодні сіяти. Буду сіяти отакий баклажан, Жизель, називається F1. Всі насіння я дуже люблю F1. F1 це означає те, що воно самозапилюючіся насінинки. Одну пачку взяла, тому що я баклажан не закриваю в закрутки, а тільки його там пожарити. Я роблю гарячий салат. Можливо, вам колись, <laughs> коли вродять баклажани, зніму відео. Бо в мене в сім'ї його обожнюють дуже сильно, а в свекрухи то я як зготовила там на Херсонщині, в них взагалі постійно ці баклажани, то вони, це їхній найулюбленіший вийшов свіжий гарячий салат. Так, дивіться, буду садити от такий перець і Волга. Ранньо стиглий. Я дуже люблю ранні сорти.
Так, біле золото. Все насіння українське, чесно вам скажу. Оце германське і там, що там ще там є, дороге не купувала, тому що я не бачу в цьому сенсу. Прошлий рік я садила такий перець, який там 10, 3 насінинки, не знати, скільки там коштував, і виходу перцю я не взяла стільки, скільки планувалось там. Так, золотий фазан прошлий рік садила, дуже мені він подобається, він дуже солодкий. Біг мама, не помню назву чи такий, ну такий от великий в мене був, і він теж був дуже вкусний, якийсь Кирило. Середньо стигле, ці всі ранні сорта, бачите, в мене. І ще ось такий оранжевий має бути перчик. <clears throat> Так, ну і пізніше я буду сіяти ось таку капусту. Ще не докупила одну, в мене ще має бути синя. Я дуже люблю синю капусту. Так, рання в мене біла рання оця і середньорання отакий золотий гектар. Тут її багато. Так що ось таке. А слідуще, пізніше відео в березні я вам вже покажу помідорки, які я буду сіяти знов. В мене просто я не докупляла нове насіння з помідор, в мене полишалося, я його буду сіяти. І вам розкажу, які помідори дуже вдалися. Так, ви зрозуміли, сіємо в цьому СП. І в цьому СП я ще планую. Дивіться, в мене є ось така картина. Тут вишити буквально цей кусочок. Це вишивка бісером. Дівчат, я її вишиваю. Почала вишивати ще коли була вагітна Улянкою. Це 2013 рік. І я хочу, щоб її вже закінчити, бо хватить вже цієї нам війни. Я думаю, що я її завершу, і нарешті війна кінчиться. Не знаю. Щось в мене такі думки. Ой, що вона не кінчається, бо я не можу довишивати цю картину. Вона в мене має висіти на кухні. Це йде тайна вечеря. Тут всі ці апостоли, оці всі святі. Мені все подобається. Звичайно, тут, якщо придивитися, в мене не підібраний бісер. Я ще тоді не розбирала, що це він там є квадратний, є круглий, є там, коротше, всякі граньонки, ці всі-всі. Чеський, не чеський, китайський, в мене тут всякі бісера. Чесно кажучи, коли вона буде готова під рамкою, у мене має бути така біла-зелена рамка, і я думаю, ніхто там, чесно скажу, не буде придивлятися, який там бісер. Правильно? Це тільки я так думаю. Ну, мені просто сестра там тикнула, каже, боже, як ти так вишила, що цей, тут бісер не однаковий.
Я кажу, мене, в принципі, це не парить, однаковий він чи не однаковий. Головне, щоб вишити, бо картина тут 70 см, дівчат, вона досить сюди 50 з чимось, вона велика, і я її вишивала половину, чесно скажу, вишила за півроку тоді була. Потім в мене Улянка родилася, і в мене не було не то, що часу. Вона мені бісер, я боялася, щоб вона не наковталася його, і потім вони мені його погубили, я не могла знайти оцей колір. Нарешті його знайшла, у мене там його трішки, я думаю, що мені хватить його вишити. Ось так, буду вишивати цю картину. І в мене ще є плани, я хочу собі пошити штани. Вспомнити, що я же шью. <laughs> У мене це дуже гарно раніше виходило. Це зараз щось я розлінилася, зовсім не хочеться мені шити. Просто я забула цю ткань. Там чорна тканина, вам показувати, ну, чорна тканина і все. На слідуючому відео я вже покажу, що я там пров'язала, що посіяла, ми просто подивимося на це все. І, можливо, я покрою вже нарешті ті штани, які я хочу, і я вам покажу, розкажу, чим я буду займатися далі. А ви переходьте внизу, силочка буде на дівчаток наших. Дивіться, що ж вони там задумали, які в них там задумки. І до скорої зустрічі!